Еліксир здоров'я для малюка та мами – це грудне вигодовування. В рамках Всесвітнього тижня грудного вигодовування лікарі нагадали про користь материнського молока як для дитини, так і для породіллі.
Грудне молоко – це воно є що? Тепле, чисте, доступне. Це є що? І любов мами, і комфорт, і безпечність для цієї дитини. І їжа, і пиття одночасно. Впродовж шести місяців дитина може знаходитися виключно на грудному вигодовуванні без будь-якого додатку інших продуктів. Для мами грудне вигодовування також профілактує багато різних післяпологових ускладнень, захворювань, особливо онкозахворювань, і зміцнює здоров'я малюка, також зміцнює його імунітет, зменшує захворюваність.
Породілля Мирослава вигодувала грудним молоком п'ятеро своїх дітей. Каже, почуває себе чудово, а головне – діти здорові, бо вдосталь отримали вітамінізованого маминого молока.
От попередню дочку, то я три роки годувала. Так. Е, можливо, але вона не хворіє, здорова завжди, імунітет має гарний. Це, це, напевно, те, що й потрібно для дітей, щоб мама їм передала.
Леся Костик також прихильниця грудного вигодовування. Каже, це найцінніше та найприємніші миттєвості для кожної жінки. Вона вже вдруге народжує і переконана, материнське молоко необхідне дитині як материнська любов. І перше, і друге має цілющі властивості. До того ж, це зручно, безпечно та стерильно. І гріти не потрібно, всміхається жінка.
Це не дуже зручно, тому що дитина заплакала, взяли до грудей, приклали, і дитина вже їсть. А якщо суміш, це вставати. Температуру потрібно, щоб постійно була тридцять сім градусів, змішувати і годувати з бутилочки. Це, ну, дуже багато часу займає лишнього. І, ну, і ми не знаємо, наскільки вони ті суміші підходять дитині.
Поряд з втомленою, але щасливою мамою зворушений батько Віталій. Каже, відчувати тепло дитини та її дотик – безцінне відчуття. Йому пощастило першому тримати в обіймах новонароджене дитя.
Лікарка-педіатр принесла мені дитину. Сказала роздітися, я роздівся, вона мені поставила її на груди. Дитина з першого разу, я навіть не сподівався, почала шукати щось їсти, вона голодна, голодною була. Руку собі там ссала. Ну, було дуже приємне відчуття і дуже приємно було дивитися на таке. Таких відчуттів я ще не відчував. Сльози на очах були.
Аби відмовитися від грудного вигодовування, є мінімум протипоказань, наголошують лікарі. Лише у випадку серйозних захворювань, психічних розладів, гострого туберкульозу та ВІЛ-СНІДу. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.